Сьогодні в мене дуже цікава і така глибока місія. Це показати вам шлях до здоров'я, показати, як через тіло ви можете об'єднати крайності вашого сприйняття, як через тіло ви можете знайти ключі до своїх сил, до своїх ресурсів. Більше 20 років я займаюся тим, що вивчаю тему здоров'я, заглиблюючись в різні сфери і здобуваючи розуміння цього. І найбільш захопливою сферою для мене з'явилася тема ресурсу. Те, що вивчали як стародавні школи цілительства і врачування. Вони всі казали більш-менш одну і ту саму історію, що наша життєва сила, вона утворюється при нашому народженні, і потім людина більш-менш зберігає цей первинний заряд, який вона отримала. Також є зовнішні істочники життєвої сили, і можна назвати їх як певні стихії, чи певні настрої, чи певні архетипи. І якщо людина може себе навчити бути відкритою до цього, то вона отримує можливість поповнити цю свою вроджену батарею. І ось моє спостереження сфери здоров'я більше, ніж за 20 років, воно привело мене до простого висновку, що, на жаль, люди не вміють користуватися своєю життєвою силою. На жаль, ми не вміємо використовувати і зберігати наше здоров'я. І ті методики, які були до цього, вони не зовсім підходять для сучасної людини, і вони повинні бути адаптовані під нашу сучасну медицину, під наше сучасне світосприйняття, під наші життєві закони і під ритм життя, в якому ми живемо. Так ось, пропоную вам сьогодні дуже круту і перевірену медитацію для наповнення ваших внутрішніх батарейок, для того, щоб почати вивчати і знайомитись з вашою енергетикою, з вашою життєвою силою. І, як завжди, починаємо ми з контакту з тілом. Згадайте про кончики пальчиків рук, про кончики пальчиків ніг, як себе почуває ваша спина, як почуває себе ваш живіт, як почуває себе ваша шия та обличчя. Зробіть декілька глибоких вдохів та видохів та налаштуйтеся на роботу з вашим тілом.
Тепер уявіть, що зовнішній простір навколо вас, він складається з деяких таких великих первоелементів. Це елемент землі, все тверде, стабільне, нерухоме і гравітаційне, таке, яке до себе притягує. Елемент води, тікучість, мінливість, темнота та прохолодність, окутування – це елемент води, і можна уявити собі воду. Елемент вогню – це рух догори, це розширення, це певна трансформація, це радість, розкриття вашого потенціалу. Елемент воздуху – це швидкі зміни, це трансформація, яка вже відбулася, це звільнення простору, це напрямок і рух по магістралі, і це легкість і направленість вашого руху водночас. І це елемент простору, це розширення у всіх напрямках, це звільнення від вашої точки фіксації, це вихід із его, із персональності, і це дійсно вихід за межі. І ось є ці певні зовнішні 5 перелементів, і є наші внутрішні зони в тілі, наші органи, які заряджаються цими першоелементами. Це наша печінка, жовчний міхур, це простір. Це наше серце і тонкий кишківник, це перший елемент вогню. Це наші легені і товстий кишківник, це елемент воздуху. Це наш шлунок та підшлункова залоза, це елемент землі. І це наші нирки та статева система, це елемент води. І сюди ж можемо віднести гормональну та ендокринну систему. Але вони в собі поєднують як елемент води, так і елемент вогню частково. Ось і наша перша задача буде підзарядити нашу систему первоелементів. Зверніть увагу на ваше дихання і як струмені дихання проходять через кінчики ваших ноздрів. І як дихання проникає в грудну клітину, як розслабляється ваша діафрагма, живіт, розслабляються плечі. З кожним видихом розслабляється ваш поперек, живіт, ноги, кульшові суглоби, коліна, плечі. Тепер відчуйте, як ви проживаєте дихання, як ви проживаєте цей момент. Знайдіть в тілі комфортні відчуття, розподіліть їх по всьому організму і навіть навколо вас. І це старт нашої практики. Тепер уявіть, що десь дуже далеко є висока гора, і ви стоїте у подніжжя цієї гори. І як, вглядаючись вгору, у вас захоплює дихання, і як ви відчуваєте цю могутність.
Нібито схили цієї гори розкриваються, і ви проходите всередину неї. За вами вони закриваються, ви потрапляєте в самий центр величезного гори Евересту чи ще якоїсь там, який ви собі уявите. І як всередині цієї гори відчуваєте силу стискання, силу притяжіння, яку земля на вас оказує, як ви відчуваєте мощ та енергію цієї гори. І як ваше тіло, ваше підшлунковий шлунок починає резонувати, наповнюватись цим. Зробіть декілька вдохів для того, щоб наповнитися елементом земля. Нерухомістю, стабільністю приходять епохи і покоління, а гора стоїть незмінно. Її життєвий цикл занадто довгий, щоб все це її якось торкалося. Ви відчуваєте заземленість, відчуваєте свій центр, стабільність і як ваші відчуття йдуть в центр землі. І от ви вже дихаєте з центру землі в свій підшлунковий шлунок. На видоху розподіляєте і відчуваєте, як ця енергія розподіляється по тілу, по вашим кінцівкам, доходячи до кожного клітини, до кожної частини вас. Як це відчувається зв'язок з центром землі? Запам'ятайте для себе це, щоб потім легко знаходити цей ресурс. Тепер подумайте про воду, про океан, про річку, про море, про те, як тече вода і як звучить горний струмок. І як гірська річка проходить скрізь камені, наповнюється світлом, наповнюється енергією. Як новий струмок народжується і стикає, спускається з поверхні, впадаючи в річку, впадаючи в море і наповнюючи світовий океан. Як ваше тіло – це частинка цього океану, маленька краплина, яка попадає в нього і стає частиною чогось більшого. І як ваші нирки, ваш сечовий міхур, ваші статеві органи, ваша ендокринна та імунна система промиваються цією водою. Як кожна клітиночка вашого тіла стає ніби частиною цього океану. І як цей гул океана Наповнює ваше тіло, наповнює кожну клітину вашого тіла і робить вас частиною чогось більшого. Як легко розширюється ваша свідомість, ваші відчуття відкриваються для того, щоб бути більшим, для того, щоб розширити себе, не втрачаючи своєї ідентичності, але відкриваючись для чогось нового. Відчуйте радість в кожній клітині від цього розкриття. Я прийшов в життя, ось я. Тепер ми з тобою єдині, тепер я – це ти, а ти – це я. І я готовий рухатись за своїм призначенням і за зовнішніми енергіями. І відчуйте, як ваша життєва сила стає більш текучою, як ви стаєте більш чутливі до зовнішніх процесів, як ваша система відкривається до зворотнього зв'язку, і ви починаєте бачити дійсно світ навколо себе, який він є, не яким ви його уявляєте, не яким вас навчили, а який він зараз, в цей момент. Відчуйте цю кристальну резонанс звучання цього моменту. І дозвольте вашій увазі переміститися в інші зони навколишнього простору. Уявіть собі вогонь, уявіть собі сонце, уявіть лісний пожар чи молнію. Як стихія вогню навколо вас розгорається, як тріщить воздух навколо вас. І як зона серця та зона тонкого кишківнику навколо пупа наповнюється радістю, наповнюється трансформацією, наповнюється силою і ярістю. Як ця енергія проходить всередині ваших долоней, як ця енергія проходить до вашого пупа і зони нижче пупа, як наповнюється помаранчево-красна та жовтим кольором ваш внутрішній простір. О, як закипає в кров в ваших жилах, і як ви відчуваєте цю силу. Дозвольте їй циркулювати і відмітьте, які відчуття розкриваються у вас тепер. Як сонце в зениті, коли воно на максимум підіймає і спалює все навколо. Але ж воно ж вранці та ввечері наповнює вас радістю, наповнює життям. Як вогонь несе біль та зміни, так але воно ж несе і оновлення, і трансформації. І як молнія озаряє нічне небо і наповнює воздух відчуттям озону. Відчуйте цю трансформацію, коли відживши частини нас, відживши частини нашої суті, нашої фізіології, нашої емоції, воно оновлюється. І на звільненому місці з'являються нові ростки ваших задач, ваших мрій і ваших можливостей.
Дозвольте внутрішньому огню повністю оновити вас. Уявіть, що перед вами великий костер. Навколо цього костра люди, які вам дорогі, які вам не байдужі. І ви роздягаєтесь і стаєте в цей костер, і він оновлює вас. Він повністю очищує кожну клітиночку вашого тіла і робить подібним до сонця. Як відновлюються ваші натуральні зв'язки з близькими людьми, з різними процесами, з різними областями знань, як ви здаєте на своє місце, як ви очищуєтесь від всього вам чужородного. Запустіть цей процес, і нехай він продовжується навіть після нашої практики. І відчуйте оновлення. Відпускаємо ці образи, і тепер уявіть, що ви стоїте на вершині гори і оглядаєте долину. І так, як вітер дує навколо вас, і як ви відчуваєте, як він торкається вашого тіла, все повністю продувається вітром. Що ви нібито стоїте в вузькій частині долини, і великі об'єми воздуху продуваються через вас на великій швидкості. І цей воздух заходить навіть вам під шкіру і починає продувати ваші внутрішні канали, вашу нервову систему, ваші периферічні нерви. Всі ваші частини тіла, вони розвиваються на цьому вітру, як через пальці руки, пальці ніг, через ваше обличчя, усюди дує вітер. І як ви відчуваєте, як зрушується ваше життя, ваші внутрішні процеси, ваша свідомість, як вона починає рухатись. Спочатку з хрустом, так, а потім сильніше і легше. І ось ви вже летите, як на аероплані, на мотоциклі. Ви летите до вашого правильного, здорового стану, до ваших мрій, для ваших внутрішніх, дійсних ваших станів. Як вас мозок, він здається, він каже, ну окей, добре, ти виграв, нехай вітер моєї сили несе мене. І відчуйте, як наповнюється простором, легкістю, цим вітром і оновленням ваша голова, ваша грудна клітина і все ваше тіло. І нема сил, і нема часу, і нема навіть настрою для супротиву від цього. Дозвольте вашим енергіям вести вас. І нехай ваша логіка скласть зброю і здасться.
А ви продовжуєте спостерігати ваші внутрішні процеси. І тепер уявіть собі простір. Народилась нова зірка. І вона розкриває певний простір навколо себе. Вона сама собі створює атмосферу, вона сама собі створює колір. Вона наповнює своєю свідомістю простір навколо себе. І цей нейтронний вибух, вибух вашої свідомості розширюється, і ви відчуваєте, що навколо вас певні процеси, певні об'єми, що ви існуєте в певному просторі. І відчуйте, як ваше дихання, ваше відчуття заповнює цей простір. І цей простір – це місце, де ви можете відчути себе, де ви можете зрозуміти, хто ви і для чого. Ви якби можете побачити свою свідомість. Ви можете побачити, хто я і як я проживаю і сприймаю це. А інші зірки – це інші люди з їх просторами, з їх життям. Дайте собі достатньо простору, дайте собі достатньо місця і для того, щоб прожити ваше розширення, для того, щоб прожити ваше відновлення. І дозвольте вашій печінці, вашому жовчному запам'ятати себе. Як кажуть китайці, що наша душа, наші бажання, наші дійсні бажання, вони живуть в печінці, а наш жовчний міхур дозволяє або не дозволяє цьому проявитися. Згадайте, як це мріяти, як це допускати найкращі варіанти для вас. А що, якщо все може бути кращим варіантом? Оберіть для себе кращий сценарій вашого життя. Не бажайте, не ображайтесь, не тягніться. Скажіть, я готовий до кращого. І я відкриваю всього себе для найкращого варіанту свого життя. І я наповнюю кожну клітинку свого тіла, емоцій, свого світосприйняття, своєї свідомості, своєї життєвої сили. І я відкриваюсь для зовнішніх стихій, і я обираю трансформуватися на краще. І це зовсім не складний процес. Відчуйте, як ви вже зараз трансформуєтесь, як я вже зараз трансформуюсь, як ти вже зараз трансформуєшся. Звісно, дай собі час на інтеграцію цієї практики. Подивись, що змінилося в твоїх відчуттях і що змінилося в відчуттях навколо.
Якщо тобі сподобалася ця практика, не забувай раз на тиждень робити це. Це підтримує твій фізичний стан, твій емоційний стан, твій ендокринний стан, твій імунний стан на високому рівні. І зверни увагу, як буде змінюватись твоє відчуття, як буде зростати контакт з тілом, як буде зростати контакт і розуміння оточення тебе. Обіймаю тебе і бажаю успіхів в твоїх справах. Пока.